Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Фонд гарантує відшкодування коштів, які були залучені банком від вкладника на умовах договору банківського вкладу та рахунку в готівковій або безготівковій формі, у національній або іноземній валюті, не тільки фізичним особам, а й фізичним особам-підприємцям. Відшкодування коштів за вкладами фізичних осіб-підприємців здійснюється фондом незалежно від дня відкриття рахунка щодо банків, віднесених до категорії неплатоспроможних після 1 січня 2017 року. Виплати гарантованого відшкодування здійснюються через банки-агенти фонду безпосередньо у відділеннях та дистанційно, через онлайн-сервіси банків-агентів або за допомогою додатку «Дія». Також актуальна інформація про умови гарантування вкладів, в тому числі фізичним особам-підприємцям, зазначається у довідці про систему гарантування вкладів, з якою банк зобов'язаний ознайомити вас перед відкриттям поточного чи депозитного рахунку. Отже, гарантії фонду поширюються на вклади фізичних осіб-підприємців у всіх діючих банках-учасниках фонду гарантування. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.